Завдання номер 22. Визначте кількість всіх від'ємних цілих значень а, за кожного з яких рівняння має корінь. Рівняння. В дужках корінь під коренем 4х мінус 2а мінус 4, за коренем мінус 3, це перший множник, другий множник, логарифм десятковий від х в квадраті плюс 1, другий множник дорівнює 0. Запишемо область визначення даного рівняння. Будь-який підкореневий вираз більше рівне 0, будь-який підлогарифмічний вираз, в даному випадку х строго більше нуля. Накладемо умову, що 4х мінус 2а мінус 4 більше рівне 0, оскільки під коренем не може бути від'ємне число. Підлогарифмічний вираз х строго більше нуля. Перейдемо до розв'язування рівняння. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Прирівняємо перший множник до нуля. Корінь під коренем 4х мінус 2а мінус 4 мінус 3 дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати рівняння з коренем, корінь залишаємо ліворуч, число переносимо праворуч. Для того, щоб позбавитись кореня, підносимо обидві частини рівняння квадрат, 3 в квадраті 9. В лівій частині залишається підкореневий вираз 4х мінус 2а мінус 4 дорівнює 9. Доданок з х, тобто 4х залишаємо ліворуч, все інше переносимо праворуч, буде 2а, 4 плюс 9 – 13. Знаходимо х, 2а плюс 13 ділимо на 4. Даний х має задовольняти умови, першу і другу. Перевіримо їх трошки пізніше. Спочатку розв'яжемо друге рівняння. Логарифм десятковий від х в квадраті плюс 1 дорівнює 0. Перепишемо логарифм десятковий в лівій частині, напишемо, що це логарифм десятковий від х в квадраті дорівнює мінус 1. Будь-який квадрат дає невід'ємні значення, тобто ліва частина набуває невід'ємних значень. В правій частині мінус 1. Квадрат не може давати від'ємні значення, тому рівняння розв'язків немає. Залишається дізнатися, за якого значення а х є коренем рівняння. Підставимо х і в першу нерівність, і в другу нерівність. Замість 4х підставимо вираз 2а плюс 13. Так буде зручніше, ніж підставляти х. 2а плюс 13. Далі переписуємо мінус 2а мінус 4 більше рівно 0. Замість х підставляємо дріб 2а плюс 13 поділено на 4 строго більше 0. В першій нерівності 2а мінус 2а взаємознищуємо, залишиться 9 більше рівно 0. Отримали правильну числову нерівність, розв'язком є всі числа, тобто а належить r. Залишається розв'язати другу нерівність. Домножимо обидві частини на 4. 4, 4 скорочується, 0 на 4 буде 0. Маємо вираз 2а плюс 13 більше 0. 2а залишаємо, 13 переносимо, маємо мінус 13, ділимо на 2, а буде більше за мінус 6,5. В системі маємо а належить r, розв'язок першої нерівності, і а більше за мінус 6,5.
Зобразимо розв'язок даної нерівності на числову вісь. Наносимо мінус 6,5, ставимо точку виклику, оскільки нерівність строга, більше за мінус 6,5 це всі розв'язки праворуч від даного числа, а належить R – це всі числа. Розв'язком системи є спільний розв'язок від мінус 6,5 до плюс нескінченності. Тобто А належить від мінус 6,5 до плюс нескінченності. У відповідь потрібно записати усі від'ємні цілі значення А. Які ж це значення? Мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1. Таких значень 6. Запишемо А дорівнює. Це всі цілі значення від мінус 6 до мінус 1 включно. Бо питали всі від'ємні цілі. У відповідь записуємо, що їх 6. Кількість 6, значить 6 записали в цілу частину. Завдання з параметром розв'язали. Сподіваюся, що розбір завдань для вас буде корисним.